Сонет двісті шістдесят сім Франческо Петрарка. Де погляд ніжний, де чарівний вид, де постать горда, де струнка постава, де мова та бентежна й величава, що завдає негідникові встид, де сміх, що жалить того, хто набрид, де та душа, що мов зоря яскрава, висока й гідна владарського права, небесний нам осяяла блакить. Я вами дихаю, для вас палаю, я народивсь для вашого єства. Без вас мені нема й не треба раю. Як радість відійшла моя жива, в словах надію я плекав без краю, та вітер порозвіював слова.